Побачивши цей Rolls-Royce, ви вже ніколи не будете дивитися на дах автомобіля, як і раніше. Rolls-Royce Cullinan Cosmos, коли автомобіль стає витвором мистецтва, а дах – це всесвіт. Rolls-Royce завжди був синонімом розкоші, бездоганної якості та ексклюзивності. Але Cullinan Cosmos, мабуть, виводить це поняття на абсолютно новий рівень. Це вже не просто автомобіль, це витвір мистецтва, здатний викликати трепет і захоплення. Побачивши цей автомобіль, дійсно, починаєш по-іншому дивитися на дах, вона перетворюється у вікно в нескінченну всесвіт. Я, як людина, давно захоплюється автомобільним дизайном і мистецтвом, завжди захоплювався вмінням Rolls-Royce поєднувати в собі інженерну досконалість і естетичну красу. Але Cullinan Cosmos вразив мене до глибини душі. Це не просто ще одна дорога машина, це втілення мрії, створене за індивідуальним замовленням. Історія створення цього автомобіля, пов'язана з бажанням клієнтки передати любов до космосу своєму синові, зворушує і надихає. Роль даху – від функціонального елемента до арт-об'єкту. Традиційно, дах автомобіля – це функціональний елемент, що захищає від негоди і забезпечує структурну жорсткість. Але Rolls-Royce Starlight, а тим більше Cullinan Cosmos, переосмислює цю роль. Дах стає полотном для художника, вікном у світ фантазій і мрій. Уявіть собі, що ви сидите в цьому автомобілі вночі, і над вашою головою розкинулася карта зоряного неба, створена вручну. Це не просто красиво, це чарівно. Я пам'ятаю, як в дитинстві годинами лежав на траві і дивився на зірки, намагаючись розгледіти сузір'я і уявити собі далекі планети. Cullinan Cosmos немов втілює в собі цю дитячу мрію про космос, дозволяючи відчути його близькість і велич. Магія ручної роботи – сто шістдесят годин копіткої праці. Що робить Cullinan Cosmos по-справжньому унікальним, так це ручна робота. сто шістдесят годин копіткої праці одного художника – це неймовірно. Це не просто нанесення фарби, це створення твору мистецтва, що вимагає майстерності, терпіння і натхнення, кожна зірочка, кожна хмара, кожна деталь – все опрацьовано з максимальною ретельністю і любов'ю. Я думаю, що багато виробників автомобілів забувають про важливість ручної праці в сучасному світі. Автоматизація та роботизація, безумовно, важливі для підвищення ефективності виробництва, але вони не можуть замінити людську творчість та майстерність. Cullinan Cosmos – це нагадування про те, що справжні шедеври народжуються завдяки людським рукам.
Більше, ніж просто колір, перламутр Arabkau і небесні акценти. Зовнішній вигляд Cullinan Cosmos не менш вражаючий, ніж його інтер'єр. Перламутрова фарба Arabkau, що нагадує м'який блиск місячного світла, створює відчуття неземної краси. Цей колір немов переливається і змінюється в залежності від освітлення, створюючи ефект живого космосу. Небесні акценти Chalice Blue Twin Coach Line і підсвічений дух екстазу додають автомобілю завершеність і підкреслюють його космічну тематику. Дух екстазу, що сіє як далека зірка, це візитна картка Rolls-Royce, яка в даному випадку набуває нового значення. Вплив індивідуального замовлення, чому Cullinan Cosmos – це більше, ніж просто автомобіль. Cullinan Cosmos – це яскравий приклад того, наскільки індивідуальне замовлення може змінити автомобіль. Цей автомобіль створений не для масового виробництва, а для однієї людини, яка хотіла створити щось особливе, щось, що буде радувати його і його сина. Це не просто машина, це сімейна реліквія, здатна передаватися з покоління в покоління. Я думаю, що майбутнє автомобільної індустрії за індивідуалізацією. Люди хочуть створити щось унікальне, що відображає їх особистість та смаки. Виробники автомобілів повинні пропонувати більше можливостей для налаштування, щоб задовольнити ці потреби. Експертна оцінка: Cullinan Cosmos – це інвестиція в мистецтво і розкіш. Cullinan Cosmos – це не просто автомобіль, це інвестиція в мистецтво і розкіш. Його вартість, безумовно, висока, але вона виправдана унікальністю, якістю і ексклюзивністю. Цей автомобіль – це витвір мистецтва, який буде тільки дорожчати з часом. Я думаю, що Cullinan Cosmos – це відмінний приклад того, як можна поєднувати в собі інженерну досконалість, естетичну красу і індивідуальне замовлення. Цей автомобіль – це мрія, яка стала реальністю. Висновок: погляд у майбутнє автомобільного дизайну. Cullinan Cosmos – це не просто дорога машина, це символ нової ери в автомобільному дизайні. Це автомобіль, який змушує задуматися про майбутнє, про те, як можна поєднувати в собі технології, мистецтво та індивідуальне замовлення. Я впевнений, що Cullinan Cosmos надихне інших виробників автомобілів на створення ще більш унікальних і ексклюзивних моделей. Цей автомобіль – це нагадування про те, що розкіш – це не тільки ціна, але й якість, ексклюзивність і індивідуальність. І, звичайно, можливість побачити Всесвіт прямо над головою.